Так, ну що, друзі, всім привіт. Сьогодні, помімо нашого звуку нового, у нас ще й буде картинка зовсім друга. У нас сьогодні така робота. Значить, точимо золото. Як його поділити на трьох? Не знаємо, що робити. Добре, жарти жартами, а так, по правді кажучи, у мене, значить, шайба наступна. 95 діаметр наружний, 37 внутрішній. На діаметрі 56 у мене мають бути три рівно розподілених отвори. Центр отвору має бути на діаметрі 56. І ще один отвір має бути на діаметрі зараз 85. Але то нас не цікавить, той один, то вже таке. Нам потрібно зробити ці три отвори, розділити їх порівну. Зараз покажу, як ми це зробимо. Значить так, я зробив, у нас ширина цієї шайби, чи висота, як правильно сказати, 10 мм повинна бути. Є у нас 11,5. 10,5, перепрошую. Я пів міліметра дав наддатку тут. Значить, зробив наддаток, щоб зробити ці дві рисочки 56 і 85, розмітити, накернити, і потім я з'їжджаю повністю на цих пів міліметра, щоб в мене осталось 10. Кернер в мене останеться. <clears throat> І зможемо посверлити ці отвори. Так що погнали, розмічаємо, вдіваємо обов'язково окуляри, бронза сипеться капітально.
Так, зробимо це трошки іначе. Оп. Є таке діло.
Я під'їжджаю до наружного діаметра, рівняю з ним плюс-мінус. У нас є 95. Тут лімб ставлю на 0. І поїхали. Один оборот у нас 10 мм вала. Так що гоним. 85, 75, 65. Так, і 5. Це у нас буде 60. І ще мінус 4. Ставимо на дев'яточку. Це у нас буде 56. Зараз включаємо обороти, робимо легенький дотик і будемо міряти, що в нас виходить.
Легесенький дотик. Так, виключу мотор, щоб він нам не перешкоджував звук. Так, міряємося. 56,5. Зараз ще раз проміряємося. Секунда. Так, 56,5. Додаємо пів міліметра. Оп. Під'їжджаємо. І цю риску робимо, виходить, вже глубшу. 56. Чудово. Чудово. В нас є розмір, нам потрібний. І потім, як я сторцую це діло, риски цієї не буде видно. І все буде чудово у нас. Так, зараз ще зазначимо 85. І я вам покажу, як ми розмітимо три отвори, так, щоб вони у нас були чітко, рівно, так, як ідуть кулачки. Щоб поділити діаметр на три рівні частини, треба взяти від діаметра якусь частину, вищитувати. На це є таблиці спеціальні. Але що запам'ятати дуже просто і легко, це як поділити на 6 частин. Значить, робимо наступне. У нас діаметр цей буде 56. Беремо від нього, від цього діаметра радіус, тобто половинку. 56 пополам навпіл, це буде 28. Ставимо на штангелі 28 і поїхали. Робимо першу мітку. Я думаю, так буде видніше. Робимо другу мітку.
Робимо третю мітку. 4, 5, 6. Ставимо сюди, перевіряємо з цим. З'їхало трохи. О, сходиться. Все у нас чітко. Все у нас чітко. Видно вам? Ні, за моєю рукою нічого не видно. Ось у нас відстань. Ось у нас відстань. 28. Беремо дві наступні. 28. 28. Суть ви зрозуміли. У нас зараз поділено на 6 частин. І беремо так через один отвір. Раз, два, три. Все, у нас поділено на три рівні частини. На три рівні частини. Але у нас ще отвір діаметром 5 має бути порівну між цими двома отворами. Ми можемо поставити лінійку, штангель на оці два отвори. Бачите, добре, що в нас на 6 зазначено. І в нас чітко серединка, і ми відмічаємо той отвір. Зараз я його зазначу. В общем, все зрозуміло, так? Я надіюсь, що я вам розповів це все діло доступно. Всі все зрозуміли. Щоб поділити діаметр на 6 рівних частин, потрібно від діаметра взяти радіус, тобто пів діаметра цього. І всі діла. Так що, кому відео було корисним, ставте лайки, пишіть коментарі.